Вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд фрезерного верстату колонного типу EMC660. Його робоче поле 600 мм по осі X, 600 по осі Y, а також 450 мм по осі Z. В даному верстаті використана конструкція колонного типу, коли вісь Z у нас виконана в формі колони, а рухається стіл X і Y відносно нерухомої колони. Таку конфігурацію верстату ми робимо вперше. Для нас це було досить непросте випробування, досить великі станини, які ми заливали, їх велика маса, великий габарит. Проблема була в їх в обробці, а саме знайти підрядника для виконання цих робіт, адже сама станина досить має великі габарити і ширина станини осі Y 1200 мм, що є досить проблематично для розміщення на верстатах, які є у більшості парках металообробних підприємств, а також станина осі Z, яка має практично ту ж ширину. Шпіндель на цьому верстаті 4,4 кВт, тип Цанг ER25, мінімальні оберти 3000, максимальні 18 000 обертів. Це дає можливість обробляти сталі, в тому числі на низьких обертах. Ну і практично на ньому можна вести процес сверління діаметром до 10 мм в сталі, а також обробка самою концевою фрезою діаметром до 16 мм. Це те, що перевірено на практиці, є відео на каналі, де показано такі типи обробки. В цій конструкції є можливість встановлювати більш потужніші шпінделя, шпінделі з ремінною передачею з приводом від сервошпінделя, з автозміною інструмента, так як колона вона має досить велику довжину по осі Y і велику ширину, яка дає можливість простір для установки такого типу шпінделя. Для цього верстату, для замовника було досталь такого шпінделя. Для нас було викликом це зробити саме таку конструкцію верстата.
Де вісь Z має досить великий хід 450 мм. Зазвичай у нас верстати, які показували на відео попередні, це інша конфігурація, коли в нас рухомий супорт осі X і Z, а стіл рухається тільки по координаті Y. Це наш верстат EMC660. Як бачимо, тут кінематичне розположення осей, воно зовсім інше. Тут у нас є П-подібний рама, станина, яка рухається і має супорт, який рухається по осі X, вісь Z і, відповідно, рухомий стіл в одній координаті. Але тут проліт і рух по осі Z 250 мм. Тобто в цьому верстаті хід менший майже в два рази. Відповідно, колонний верстат має іншу конфігурацію, тому що для цього верстата нераціонально і неправильно робити досить великий висоту по осі Z, так як підняття цих ніг на висоту більше, ніж 250 мм, потребує конфігурації осі Z досить великим ходом, від цього втрачається його точність і жорсткість при переміщенні по осі Z. Тому цей тип і конфігурація верстату, вона раціональна до робочого поля по осі Z не більше 250 мм. На цьому ж верстаті хід по осі Z досить великий, тому і маємо таку конфігурацію, форму і кінематичну схему даного верстату. Класично ми використовуємо для наших лінійних направляючих рельсову направляючу виробника TBI Motion, кульково-гвинтову пару також цього виробника. Це у нас установлені вони з високою точністю. Ми замовляємо кульково-гвинтову пару з преднатягом. У нас повторюваність переміщення не більше плюс-мінус 1 сотки. І за допомогою серводвигунів, спеціальної сервомуфти, а також блочних рамних опорів, які використовуються для тримання опори ШВП і самого серводвигуна торгової марки SIG, і їхні підшипники високоточні, дуплексовані, які ми встановлюємо на всіх своїх верстатах.
На верстаті встановлено автоматичне мащення всіх точок лінійного переміщення, це для кареток, а також для самої гайки ШВП. Вони мащаться автоматично за допомогою станції і контролюються самою стійкою, яка запрограмована на тривалість змащення і періодичність. І мащення відбувається в автоматичному режимі. Також на верстаті стоїть змонтований гофрозахист з металевими нержавіючими ламелями по всім осям і великий ковпак для осі Z, який захищає його верхню частину. Точність верстата у нас є заміри. Для цього є окреме відео. В даному відео ми розповідаємо про робоче Дане відео у нас про функціонал, про технічні характеристики, а також параметри, які необхідні для вибору обладнання для тих, хто робить виготовлення своїх деталей. Як завжди, в нас є присутність на верстаті датчика інструменту, його точність, повторюваність вимірюється мікронами. Гарантована точність до 1 сотки. Є відео посиланні на те, як ми перевіряємо цю точність. В даному верстаті було погоджено з замовником стіл з різьбовими отворами М10 з кроком 100 мм, крок між рядами 50 і отвори розміщені в шахматному порядку. Сам верстат оснащений кабінетом. У нас повністю є закривання телескопічних направляючих наших дверей з бокової його частини, а також з передньої частини. Для збирання стружки є спеціальний лоток, виїзний на колесах, а також прибирання в самому верстаті досить швидке за рахунок мінімізування горизонтальних поверхнь. Є спеціальні наклонні поверхні для переміщення стружки в наш лоток. І є додаткові двері для обслуговування бокової частини верстата зі сторони двигуна осі X, а також для можливості обробки деталей на виліт, щоб у нас не було обмежень при виготовленні чи обробці деталей, які мають більший габарит, чим саме робоче поле верстата.
Стійка керування — це торговий марки ZGH. Ми використовуємо їх разом в комплекті з серводвигунами, що дає можливість працювати якісно і надійно в плані сумісності як серводвигунів, так і самої стійки. Стійка керування у нас має можливість ховатися в габарит самого верстату, так як вона встановлена на шарнірі. Дротовий пульт керування осями, а також додаткові полички для інструмента. У нас на задній частині верстата розташована шафа керування верстата, а також доступ до противагів для осі Z, які розташовані в задній частині верстата. У нас вага осі Z досить велика, тому ми збалансували його хід за допомогою ланцюгової передачі і з розташування ваги, яка співрозмірна з вагою осі Z. Шафа керування в нас має повністю вентилювання, приточно-витяжне, воно зараз працює. На вентиляторах встановлені фільтра. Досить якісне компонування самої шафи. В шафі ми використовуємо компоненти електроавтоматики відомих брендових виробників компанії Haiger, Yeti, Schneider та інші. Сервопривод компанії CGH і досить якісні інверторні перетворювачі компанії Powtran. У нас повністю є гальванічна розв'язка нашої системи керування. Також для шпінделю ми встановлюємо гальмівний резистор для того, щоб можна було працювати з швидкими переходами від високих до низьких обертів. Шафа змонтована досить якісно. Всі компоненти, всі клемні роз'єми промарковані і занесені до електричної схеми на верстат, що дає можливість обслуговуючому персоналу вносити зміни за необхідності або робити обслуговування без нашої участі, за неможливим, коли ми не можемо приїхати чи швидко надати допомогу. В шафі встановлений блок запобіжників, а також змонтовані додаткові елементи керування. І у боковій частині верстата розташовані ніша для додаткових елементів.
В даному випадку це станція автоматичного мащення для всіх осей. Вони у нас пронумеровані і промарковані, і вона вмикається автоматично за допомогою контролера. Вона налаштована на інтервал і на тривалість включання. Мащення верстатом відбувається без участі оператора за запрограмованим циклом. Єдине, що потрібно контролювати оператору під час з'являння звукового сигналу, коли рівень мастила в автоматичному мащенні, в бачку автоматичного мащення зменшується до мінімального, у нас вмикається звуковий сигнал, що сигналізує оператору про необхідність доливання його рівня. Ми використовуємо подачу СОЖ туманом і спеціальну розроблену схему для якісної безперервної подачі СОЖ. Інші відео, на якому будуть показані геометрична точність, а також обробка тестових деталей, якість поверхні, а також показано всі можливі варіанти, які є в доступі по функціоналу самого контролера. Є відео для навчання операторів, які будуть осваювати цей верстат із функціоналом самої стійки керування. Дякую всім за огляд. Прохання залишити коментарі, також дати деякі, можливо, запитання, також уточнення по конструкції самого верстату, по його зовнішньому виду, а також побажання, які би ви хотіли би, щоб на цьому верстаті були, або, можливо, зміни на поточній конструкції, якщо у вас виникли запитання. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі.